Кажуть, що дошки полегшують стрес і погані думки.
О, це, друзі, так.
<laughs> Як це працює? Та це 100% працює.
Дивись, якщо ти робиш для себе рекомендовані, нормальні, адекватні обмеження, <clears throat> обмеження себе в задоволеннях, так скажемо, аскези, ти випрацьовуєш в собі деякі захисні механізми, і якщо ти сам, сама стимулюєш якісь обмеження, якісь аскези, там, загартовування цвяхи, то ззовні, як випробовування, тобі стає менше просто приходити з цих ситуацій. Ти менше воюєш з світом, в тебе розум стає спокійнішим. Тому що коли ми постійно в захисті, захищаємося, то ми таким чином кажемо, я готовий, давай нападай. Тобто ти приймаєш пропозицію світу тебе атакувати. А коли ти трошечки розслабляєшся, звільнюєш розум, ти перестаєш з ним боротися, в принципі, викликів менше стає. <clears throat> Це не означає, що вони зникнуть. Може навіть не зникнуть, і може навіть їх не стане менше, але відношення до них буде інше.
Да, якщо ти...
Потрібен провідник. Якщо якісний провідник на цвяхи, він тобі все розкаже, протранслює правильні програми в твій розум, вони запустяться, почнуть працювати, і ти почнеш по-іншому розуміти ситуацію в житті.
О.
Ну так.
І якщо ти гадаєш, що в тебе є якісь негативні думки по відношенню до чогось, до когось, ти встаєш на цвяхи і розумієш, що вони <laughs> зникли.
Це просто твої думки.
Да, вони куди зникли. Не орієнтуйся на розум. Це лише розум, як от я зараз це бачу.
Але його треба прокачувати.
Його треба прокачати, але це от душа, вона от, і в Саші <laughs> моя душа, і десь от в будівлі цій, всюди. У неї немає фокусу. А розум для того, щоб ми конкретно про якусь річ могли думати. Тому що якщо б у розуму не було фокусу, це був би жорсткий хаос. Оце кажуть, хворі люди на голову. Він не хворий, він відпустив. Тому що розум і душа мають, знаєш, це як одне ціле, але воно має працювати.
Подивись на собаку, вона реагує на все.
Да.
Вона не може проконтролювати, що от зараз.
Але яка тренується, правильно?
Я знаю, що зараз виходить хазяїн, все нормально, я буду лежати. Ні, вона кожен раз буде вскакувати.
Да. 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 Але собака, яка тренується, якраз пропрацьовується, да.
Да. Але ж вона сама не тренується, її тренують.
Вона, да. Але ось і експеримент виходить, що коли її протренували, то в неї це нормально.
Да. Реакції змінюються.
Да.
Тому ми маємо працювати над своїм розумом, щоб міняти свої реакції по відношенню до ситуації. Через якийсь час ці самі ситуації перестануть циклічно повторюватись. Вони просто випрацюють себе, тому що ти пройшов це випробування, ти пройшла цей досвід. Він вже не потрібен, повторки вже не потрібні.
<laughs> Блін, кайф.
Якщо повторюється, ні, ти думаєш, що ти усвідомив, усвідомила, ти не те усвідомив, не те усвідомила, ще глибше. Іди ще глибше.
Ні, мені сподобалося. Блін, ні, все-таки вони цікаві.
Слухай, ці теж чорні добре.
А, це я на цьому через два стояв.
Да, це ж я про них і розповідав.
Да, вони інтенсивніше стоять.
Оці ці теж цікаві.
Жорстче.
Через один.
Ну, прикольно.
Фух, слухай, з піалою важко, вона якась важка стала, коли я на цвяхи став.
А я коли вагу беру, мені простіше. Ну, якийсь час, а ти потім її кладеш і взагалі якийсь.
Да.
Може.
О, дасиш мені?
Да. Перший раз ставати на цвяхи потрібно з провідником, чи можна самі? Та можеш як хочеш. Ти можеш робити будь-як.
Дивись.
Але Олександр зараз скаже.
От в Ільї є на каналі, в мене є на каналі. Ти можеш просто прогуглити, в Ютубі пошукати цвяхостояння, просто наповнись інформацією. Тобі купу людей, які знають, що таке цвяхи, просто розкажуть тобі, як це працює, ти вмістиш це в свій розум, усвідомиш, зрозумієш, і ти наповнений інформацією і будеш провідником в перший досвід.
Да.
А після цього в тебе вже і досвід буде. А коли є досвід, ти вже можеш бути провідником.
<laughs> Да. Що таке провідник? Взагалі, та будь-хто може бути, правильно, провідником? Ну, в тому плані, що це просто ти відчуваєш, що ти не сам в фізичному світі.
Але якщо б ти бачиш, що провідник подавлений, і він не має енергії, він млявий, і він хоче тебе з цього стану провести, скоріше всього, людина просто хоче заробити.
А, <laughs> то став ти його на цвях.
Людина, яка йде на... Ну, от я розумію, що <clears throat> якщо в мене стан невідповідний, я скажу людині: слухай, давай перенесемо, тому що я зараз не в наповненні. Чим я буду з тобою ділитися? Що я буду тобі віддавати? Ні. Провідник, він має передати енергію. За рахунок цієї передачі енергії тобі стає простіше стояти. Дуже багато таких ситуацій, коли людина з провідником стає, а сама не може. Тому що вона підключається до цієї енергії, і енергія провідника допомагає.
От мені жінка, да, жінка літом у мене дуже добре практики йшли.
Поле створюється. Угу. Слухай, мені легше.
Я ж кажу, воно легше. Воно прям ну, воно присаджує, нема цього помірно.
Угу.
І влітку практики добре йшли. О, чай погнав.
Кайф, прям.
<laughs> Кайф, помірно. І в мене жінка одна була, а я приходжу, я дуже жорстко відносився до своїх. Ті, хто до мене клієнти приходили.
А ну встала, быстро, кинув її на цвяхи.
Ні, да. І люди ставали. Я такий, все, відпускаю руки, всі в мене стояли, там, такі, знаєте, як жорстко так. І потім жінка прийшла, я її відпускаю, вона каже: Ілля, я хочу, щоб ти мене... І вона так обхопила якось мої руки, знаєте, ми наче злилися в одне, і так стояли, класична музика, захід сонця. І я тоді зрозумів все. Обійми, руки, це 100% треба, відкрийся, і тоді практики краще пішли.
Я тобі скажу так. Іноді і часто жінка звертається до експерта, якщо це експерт чоловік, якщо навіть не експерт, вона звертається до чоловіка, скоріше всього, їй не потрібні твої поради, їй потрібна підтримка, щоб ти просто побув з нею.
Да.
Все.
А що я можу порадити жінки, якщо я не шарю, як їй жити? <laughs> Я можу зі своєї сторони їй наказати, але вона ж не зі мною жити буде, правильно?
Ну да.
Бо зі мною мало хто зможе вижити.
Ну, але якщо ти відчуваєш, що приходить дівчина і такий, все, ти будеш зі мною жити, треба приймати.
Ти сьогодні не підеш додому. У мене на тебе плани. Слухай, я стою з цією гирею. Гирю можна купити у Ільї, да? Дивіться, це просто шедевр.
Ну да.
Пиши Ільї, замовляй, це офігенно.
Ну, все. Може.
Вона як провідник. Я стою на цвяхах з гирею, ніби плюс 16 кіл, має бути важче, а як ніби тримаю за руку провідника, він мені допомагає.
Блін, ну от я вчора.
Вона має свою енергетику, скоріш всього. Тримай.
Ти передаєш мені?
Да. <laughs> На чайник.
<laughs> Я роздавила енергетика. Ну, я вчора в TikTok відос викладав, вже замовили таке.
З нею прям хочеться ходити і гуляти.
Да?